Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам безкоштовно заробити п'ятдесят доларів або дві тисячі гривень і моментально їх вивести. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, то бачили, що я нещодавно на днях публікував роздачу від Youhodler. Там ви безкоштовно могли отримати п'ятдесят доларів і двадцять доларів за друга. Якщо ви встигли пройти верифікацію, то я вас вітаю, ви ще можете забрати ці п'ятдесят доларів. Посилання на дану статтю також буде в описі під даним відео. Отже, після того, як ми пройшли верифікацію і поставили всі необхідні галочки, нам потрібно, е, що зробити? Нам потрібно за умовами реферальної програми, е, зробити депозит, е, в розмірі від, е, двохсот п'ятдесяти доларів. Е, якщо ж у вас немає такої суми, ви можете зробити депозит від ста двадцяти доларів, але тоді ви зможете забрати не тридцять доларів, а, е, не п'ятдесят доларів, а тридцять доларів. Тому я все ж таки рекомендую вам зробити депозит, е, в розмірі двісті шістдесят доларів. Отже, бачимо, що, е, за умовами реферальної програми ми можемо, е, безкоштовно отримати, е, п'ятдесят доларів. Ось я безпосередньо перейду на свій аккаунт Youhodler і бачимо, що у нас тут є така, е, вкладка Wallet, і тут ми можемо зробити депозит. Приміром, нажимаю я на ю ес ді ти, нажимаю на депозит, копіюю свою адресу в ар двадцять і закидаю на цю адресу, е, двісті шістдесят доларів. Після того, як, е, мені прийшов депозит, е, перед тим я також маю пройти успішну верифікацію. Е, у мене тут має появитись така вкладка Referral and Bonus. Е, це після того, як ви поставили всі відповідні галочки, що ви погоджуєтесь з їх умовами обслуговування. Отже, після того, як ми зробили депозит в розмірі двохсот шістдесяти доларів, ми нажимаємо, нажимаємо на ось таку вкладку Referral and Bonus і бачимо, що ми тут можемо загалом отримати, е, плюс п'ятдесят доларів. Бачимо, що за депозит, е, отримаємо десять доларів, якщо зробимо депозит більше двохсот п'ятдесяти доларів. Е, якщо відк-, відкриємо три трейда на мультихолд, якщо конвертуємо, е, три рази, е, будь-яку криптовалюту від двохсот п'ятдесяти доларів, то отримаємо ще плюс десять доларів. Тобто загалом ми можемо зараз безкоштовно отримати плюс п'ятдесят доларів і відразу їх вивести разом зі своїм депозитом в двісті п'ятдесят доларів. Е, на цьому всьому ми втрачаємо приблизно, е, два долара, тому, е, чистий дохід сорок вісім доларів. Е, так, після того, як ми зробили депозит, ми нажимаємо сюди на Convert Crypto.
Або ж можемо безпосередньо в розділі Wallet нажати на ось таку кнопку Convert. І нам потрібно конвертувати не менше ніж двісті п'ятдесят доларів. Я ж просто нажму на сто відсотків і конвертую, приміром, двісті вісімдесят. Нажимаю на конверт. І буквально через п'ять хвилин ця сума мені конвертується в необхідній мені валюті. І мені зарахує як одну транзакцію по конверті. Після чого я знову ж таки нажимаю на конверт. Ось. І тепер переводжу, приміром, ю ес ді на ю ес ді ти. Знову ж таки на двісті, більше ніж на двісті п'ятдесят доларів. І так нам, нам потрібно зробити ще один раз, щоб конвертувати і заробити ці кошти. Так, знову ж таки, сто відсотків ю ес ді на ю ес ді ти. Ось, я перевів всі кошти в ю ес ді ти. Тепер нам потрібно що зробити? Нам потрібно відкрити три е, трейди на мультихолд. Бачимо, що я вже успішно це виконав, але зараз я покажу, як це можете зробити і ви. Заходимо в мультихолд, і тут у нас є торгові пари. Приміром, я торгував в торговій парі бі ті ес ю ес ді ти. Тут ми нажимаємо курс піде вгору чи вниз. Ну, для прикладу нажмемо, що курс піде вгору. Так, ось бачимо, що в мене є на балансі п'ятсот сімдесят п'ять ю ес ді ти. Нам потрібно відкрити три такі угоди на сто доларів, щоб нам дали ще плюс тридцять доларів. Тут ставимо сто доларів, тут ікс два, тут е, ставимо плюс, плюс сімнадцять орієнтовно, і тут мінус, от, мінус дев'ятнадцять буде нормально. І нажимаємо на кнопку Старт. І ось бачимо, що е, ми відкрили щойно ф'ючерсну угоду з кредитним плечем ікс два. І тут нам потрібно зачекати п'ять хвилин. Ось бачимо, що пішов відлік п'ятдесят дев'ять сорок вісім, п'ятдесят дев'ять сорок сім. І коли тут буде п'ятдесят чотири нуль нуль, ви зможете нажати на кнопку Close and Get і закрити таку торгову угоду. Бачимо, що буквально я там втратив чотирнадцять центів на тому, що відкрив і закрив угоду. І так нам потрібно ще два рази зробити, тобто відкрити і закрити цю торгову угоду через шість хвилин. І нам на баланс загалом за ці всі маніпуляції прийде плюс п'ятдесят доларів. Після чого ми знову ж таки конвертуємо всі кошти, приміром, ю ес ді ти і вже нажимаємо на кнопку «Вивід».
Е, І виводимо всі свої кошти, знову ж таки, через ю ес ді ти, бі ар двадцять або через будь-яку іншу криптовалюту. Далі ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній силці і заробляти на кожному запрошеному другу плюс двадцять доларів або вісімсот гривень. Бачимо, що я вже запросив двадцять сім людей і загалом заробив п'ятсот п'ятдесят доларів на цій реферальній програмі. Наразі верифікація для українців недоступна, проте якщо ви скористалися моєю пропозицією два дні тому, успішно зареєструвалися і пройшли верифікацію, то ви ще можете забрати ці плюс п'ятдесят доларів. І також ви ще можете запрошувати друзів з інших країн і заробляти на кожному з них плюс двадцять доларів або плюс вісімсот гривень. Це найлегше дві тисячі гривень, які тільки можуть бути. Вивід тут приходить буквально через двадцять чотири години на ваш адрес гаманця на будь-якій біржі. Тому рекомендую кожному скористуватися цією пропозицією і забрати безкоштовні плюс п'ятдесят доларів або плюс дві тисячі гривень. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.